Із 8 ранку у Свято-Михайлівському гарнізонному соборі розпочалася божественна літургія. Із кошиками сходяться віряни, серед них і пані Лариса.
Персики, яблука, груші, сливи, виноград. Традиційний набір дарів земних. Пирожки пекли із яблуками <laughs> і дотримувалися, в церкву ходили, причащалися по можливості і завжди святкували цей день як велике свято.
Освяченими фруктами вірянка Надія Підвало поділиться, каже, із рідними.
Поклала яблука, груші, виноград, персик. У нас в сім'ї завжди це свято святкувалося. По поводу традицій вважалося, що якщо в жінки в сім'ї померла маленька дитинка, і її вважали янголом, значить, мама не мала права їсти вишні до Івана і яблука, груші до Спаса. В мене помер маленький братик, йому було 3 місяці, і мама дуже строго дотримувалася цих традицій.
Після освячення фруктів буде готувати пиріжки, розповідає Надія Диченко.
І огірки, і помідори, яблука, груші. Прикрасила м'ятою кошик. Прийшли в церкву помолитися нашому Спасителю, який сьогодні преображення його святкуємо.
Спочатку освячують кошики тих, хто зайшов до собору. У кошику Валерія Масненка виноград, яблука, груші та персики.
Питання навіть не в тому, що ми освячуємо, головне те, що ми справді маємо сприймати це свято як те Боже откровення, яке ми бачили тоді, от те чудо було, коли Бог сам з'явив і сказав, що це син мій, власне. Відповідно, і так само ми, коли приходимо до храму, ми отримуємо це благословіння.
Біля храму у коло також зібралися парафіяни із кошиками. Духовенство виходить, аби освятити і їх. Пані Світлана на службу прийшла із онучкою. П'ятирічна Емілія свій кошик збирала самостійно.
Яблучко, що там ще?
Груша, виноградик.
Грушку, виноградик. Трішки були на службі, постояли, тепер прийшли святити. Дітей треба приводити в церкву на служби, щоб вони по милості Божій зростали, щоб все було добре.
Преображення Господнє, або, як говорять в народі, Яблучний Спас – це одне з 12 найбільших церковних свят, говорить митрополит Черкаський і Чигиринський владика Іоанн.
Свято Преображення на дуже важливому місці, тому що вперше людський рід в особі учнів Христових побачив славу божественної природи Ісуса Христа. В цей день ми приносимо плоди від дерев. Це яблука, грушки, сливки, аличу, абрикоси якісь. Це приношення, по-перше, свідчення того, що ми знаємо твердо, що всі дари, які даються нам для нашого життя, є дари від Бога. Всі 100%. Крім того, приносячи до храму, ми висловлюємо подяку Богові.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.